Донецький аеропорт і його кіборги очима російського журналіста, письменника, фотокореспондента газети «Лос-Анджелес Таймс» Сергія Лойка. Виставка його знімків відкрилася у Миколаєві. Фотографії Лойка з країн, де йде війна, відомі у світі. Сам він приїхати до Миколаєва не зміг. Виставку відкрив один із героїв світлин – десантник Сергій Танасов.
Кілька сотень миколаївців прийшли на відкриття виставки, щоб на власні очі побачити кадри з найвідомішої точки АТО – Донецького аеропорту. Десантник сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади Сергій Танасов, позивний «Танас», захищав його кілька місяців. Там познайомився з фотографом Сергієм Лойком.
Сергей Танасов, семьдесят девятый. Там в аэропорту тоже утро было, наверное. Только бой закончился, и Сергей подбежал, значит, с фотоаппаратом. Упал рядом на пол. Пули еще там посвистывали. Отклацал, побежал дальше на другую позицию. Сначала увидели родственники. Позвонили, спросили, ты где точно находишься, гад? <laughs> Ну, я ж где, где? Под Donetsk где-то.
За ті чотири дні, які фотограф пробув в аеропорту, чоловіки здружилися. Саме Сергія майстер попросив відкрити виставку.
Он не смог, он дико извинялся и попросил меня провести ее вместо него. Ну, экскурс по фотографиям.
Олександр Терещенко втратив в аеропорту обидві руки та пошкодив око. У його руці розірвалася граната. Її жбурнули бойовики, а Олександр хотів відкинути подалі. Побачивши фото, чоловік каже, що ті події й досі сняться.
Вот сейчас встретил э, друзей, ребят, с которыми я там был, вспоминали. Ну, есть что вспомнить, и это братство, которое там после этого. То есть мы были там, ну, на уровне «привет, пока», там знакомы. Сейчас встречаешь практически родного человека, который там был, прошел это. И, ну, я скажу, что мне эти воспоминания как бы они больше положительного.
На виставці п'ятдесят дві роботи. Старий і новий термінали, розбомблена злітна смуга, фотографії зі Слов'янська, світлини бійців правого сектору, але найбільше – десантників Миколаївської сімдесят дев'ятої бригади. Організатори виставки кажуть, ця бригада стала символом непереможності українського війська.
Если мы не будем понимать, не будем ощущать э, каждой клеточкой э, своего организма, что такое война и к чему она приводит, м, тогда нам тяжело будет сохранить мир.
Після завершення виставки фотографії хочуть продати на аукціоні, а гроші віддати у Миколаївський військовий госпіталь на лікування поранених. Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький, Перший національний.